Доброго ранку, любі малята! Сьогодні нас гномики запрошують до гри. Привіт-привіт! Давайте разом будемо розв'язувати приклади. Уважно роздивіться картинки. На картинці ми бачимо папуг. Скільки буде один папуга додати до них три папуги? Дорівнює одна гуска. До неї додати ще одну гуску дорівнює скільки всього? П'ять пташок, до них додати ще одну пташку. Скільки всього буде пташок? Три пандочки, до них додати дві пандочки дорівнює один слон, до нього додати ще одного слона, скільки всього буде слонів? Три мавпи, до них додати ще дві мавпи, дорівнює всього шість рибинок, до них додати ще одну рибинку, дорівнює всього рибинок скільки? Дві креветки, до них додати ще шість креветок. Скільки всього дорівнює креветок разом? Три коники, до них додати ще три коники. Скільки всього їх буде разом? Дякую вам за допомогу. Ви великі молодці. До нових зустрічей!